Дякую тобі. В цьому курсі дуже багато чого. Розбори з іншими учасниками, на яких ти тако, щолки в тебе це є, щолки в тебе це є, щолки в тебе ці установки є, і ти їх перепрацьовуєш і видихаєш просто. Щиро хочу зізнатися, я боялася йти на курс, тому що як всі ми, а це ж дорого коштує, а де взяти деньги, ну ладно, на перший взнос в мене є, а далі? А далі я сказала Всесвіту, я хочу. Я кажу тобі так, давай мені можливості, я хочу, я знаю, що я тут отримую дуже багато всього. І я ні одного дня не пошкодувала, Лілічка, ні одного дня не пошкодувала, що я в тебе на курсі. Це єдиний курс, з яким я не хочу розставатись. Це єдиний чат, в якому так багато тепла, так багато підтримки. Це коштує не тих коштів, які я заплатила за курс, а набагато дорожче. У нас так затишно, так по-домашньому. В нас двадцять дівчаток і один хлопець. Справжнє коло підтримки, де кожна думка важлива, де на кожен твій запит є зворотній зв'язок, що б тебе не турбувало. На початку я дуже боялася, думаю, що я тут буду оце своє висказувати, що, знаєте, як ми всі, а типа, кому воно надо? Боже, потім одна дівчинка раз, друга дівчинка два, і потім тебе срабатує. Це, це і є цей курс для того, щоб висловлювати свою думку. Маріна, давай! І все, понеслося. Боже, яка підтримка! Скільки інсайтів там, там. Мені, мені дуже сумно від думки, що курс підходить до кінця. Лілічка, ти та людина, яку я чекала в своєму житті, щоб навчитися в неї і взяти дуже багато всього для себе. Ти так гарно вмієш донести інформацію до кожної з нас. До кожної з нас свій підхід. Знаєш, не так, як ото. Ага, одне дала, все. До кожному учаснику з нашого чату окремий підхід. Тобі таке, тобі сяке. І ти береш і туди, і отуда. Твій підхід – це набагато більше, ніж просто курс. Це трансформація життя, я не знаю, як ще назвати. Якщо хтось з вас сумнівається йти на якісь курси, я щиро рекомендую прийти на наступні курси Лілічки. Я знаю, що це її перше дитятко, але в тебе буде іще дуже багато, багато різних твоїх проєктів. Це, це дуже, дуже того вартує. Те, що Ліля дає, це на вагу золота просто. Особливо розбори. Спасибо дівчаткам і Яну, які дали можливість нам теж слухати і брати оттуда свої інсайти. Це, це такі... Пам'ятаю, як я перший раз тебе почула, це був зізвон в зумі е, тіктокерів. Ти така шалена. Не знаю, від тебе так віяло такою енергією просто. І ти така, я тільки що провела розбір і зайшла до вас на ефір, передягнулася, і тут, а я щас створюю свій курс, хто хоче, першим вам кину заявочку. А я думаю, все, в цієї жінки є чому повчитися. Я так чекала тієї заявки, я так її чекала, пам'ятаю, як ти її скинула, все, я заповнила, ти мені телефонуєш, і я розумію, що треба йти. Якщо навіть в тебе дуже мало коштів, якщо ти хочеш туди йти, тобі Всесвіт дасть світло, і ти будеш йти на те світло. То дякую велике. Шкода, що я не можу поїхати на випускний, щоб зустрітися з дівчатками особисто, всіх пообіймати, з вами там разом порелаксувати, але я надіюся і вірю, що ми ще зустрінемося вживу і дуже-дуже крепко обнімемося. Дякую тобі велике.